Літо у самому розпалі, а це значить, що час для веселих і креативних розваг просто не закінчується. Вже традиційно літній четвер в парку мікрорайону Цукрового заводу проходить максимально яскраво та творчо. Цього разу маленькі майстри створювали не просто сувеніри, а справжніх дерев'яних котиків-муркотиків. Трішки природних матеріалів, трохи фантазії, яскраві фарби, і кожен пухнастик отримав свій унікальний характер. Про особливості цього муркотливого майстер-класу розповів методист будинку культури Петро Мельниченко.
У нас в рамках клубу вихідного дня діє щочетверга, творчий четверг. Ми робимо різні іграшки з природних матеріалів, старовинні українські іграшки. Сьогодні ми робимо котика, дерев'яного котика, дерев'яну іграшку, яку можна прикрасити дизайн вдома, зробити ще якийсь, можна з картону такі зробити діти. Ми показуємо навики, як його зробити.
Діти ж охоче ділились своїми емоціями та показували свої різнокольорові витвори.
Я тут вже в другий раз. Та ми сьогодні робили дерев'яних котиків. Моя робота та тут дуже цікаво, дуже весело.
Добре. Розкажи, яких кольорів ти його зробила? Чому він в крапочку в тебе?
<laughs> Вітрянка.
Мені сьогодні дуже сподобалось. Я робила кота. Він в мене в полосочку, бо ну, в мене такий настрій.
Як його будуть звати?
Ну, це дівчина, я її хочу назвати Луна.
Я сьогодні робила такого котика. Я обрала кольори розовий і е, білий.
Тобі сподобалось?
Дуже.
Приходьте творити, фантазувати та відкривати свої таланти просто під відкритим небом.
Запрошуємо всіх бажаючих діток нашого міста. Щочетверга о чотирнадцятій нуль нуль у нас початок в парку, тут біля будинку культури. В нас всіх чекаємо, всім знайдемо справу. Кожного разу, кожної неділі у нас нова якась поробка.
Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.